Вони тягнуть тебе на дно. Люди, з якими тобі більше не цікаво спілкуватися. Люди, після зустрічі з якими ти почуваєшся себе виснаженою. І, звісно, що взяти і позбутися всіх цих людей буває складно, тому що це страх самотності, може, я просто залишуся одна і ніхто замість них не з'явиться. Але послухай зараз дуже важливе. Наше життя – це потяг. І в цьому потязі твого життя є пасажири. Одні люди в нього заходять, інші виходять на своїх зупинках, а когось ти виганяєш, тому що вони тобі більше не потрібні, але завжди твої люди, яким зараз в одному напрямку з тобою, по одному шляху з тобою, вони завжди будуть в твоєму вагоні. Тут чесно та провокативно про духовність. Підписуйся, щоб не загубити.